Якими будуть ці вихідні? Ці вихідні будуть про кохання. Можливо, ваша давня любов озветься, може, ви випадково зустрінете цю людину десь на вулиці несподівано. А може, вам доведеться дуже серйозно проясняти, що ж відбувається у вас у стосунках. У будь-якому випадку ці вихідні будуть про вашу половинку, чи теперішню, чи минулу. Не просто буде на цих вихідних спілкуватися із своєю половинкою. Трохи бракуватиме довіри. Вам буде здаватися, що а чи не могла б я, чи не міг би я досягнути чогось більшого в стосунках. Можливо, ці стосунки, які у мене були, або ті, які зараз, вони взагалі ну, ні про що. От буде ще краща людина, ніж та, яка зараз. Пауза певна, яка у вас затягнулася з цією людиною, вона не сприяє тому, щоб ви ще більше її цінували і щоб вона вас ще більше цінувала. Але ця пауза, вона швидко розрішиться. Ви проясните все, що ви хотіли знати один про одного найближчим часом. Якщо не на цих вихідних, то максимум на наступному тижні.